Мене чутно! Мене чутно!
Так, чутно, мене чутно.
Чутно! What the hell? Ти синій!
Я ем, yes.
Ти що, знову пив всю ніч, чи що?
Вже перебір.
Підіграй, підіграй. Ти що сьогодні? Ти синій! Ти що сьогодні пив чи що весь день?
Так, цілий день пив і не зупинявся.
Ой-ой-ой, ой, ну треба з цим вже якось, ну.
Дивись, як я можу, дивись.
Ану, ану.
Навіть коли бухий. Оп, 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 оп.
Ану, ану. What the hell? Dribbling!
Геп.
Воу!
Ага, а ти думав.
Ану, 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 я, я, я тепер.
Я тобі пас передав.
Ану, ану, я тепер.
Давай, давай.
Воу!
О!
Dribbling!
О!
Воу!
Оп! Ой!
Воу!
Ой. Не-не-не-не-не. Ой!
What the hell?
Оп!
Ти професійний баскетболіст? Чого ти не казав мені, що ти професійний баскетболіст?
Опа!
Давай.
Можна скріншоти робити. Пу-пу.
Трішечки не встигаю, не встигаю, what the hell? А!
О. Ти бачив?
Шо, шахи? А ну давай, хто, давай, хто за чорних?
Ідемо грати, да.
Добре.
Ти ж не проходив, да, вообще ні?
Я вперше граю. А! Хто я? Де я?
Де?
Як не вмерти? Правило нуль. Ніколи не залишайте друга в біді. <laughs> Правило один. Не зупиняйтеся.
Мені не сподобався цей сміх.
Та це... Та тобі привиділося. Правило два. Продовжуйте підйом. Правило три. Завжди простягайте руку допомоги. Правило п'ять. Хочете жити, приготуйтеся терпіти. Я що, терпіла терпіти? Підсумки. Правило нуль. Ніколи не залишайте друга в біді. <laughs> Смішні. Ну смішні. Жесть. А!
Я!
Можна було цього не робити, звісно. Так що, ти хочеш ачівку? Погнали. Виконуємо ачівку з фрізбі.
Зараз. Зараз все зроблю.
Я ловлю. Окей. Ми загубили фрізбі. Скажемо, що ми виконали.
Ну я ж тобі казав.
Скажемо, що, що ми виконали ачівку. Без доказів, просто не будемо. Просто на слово нам повірять. Ну це була легка ачівка, блін, ну ми її виконали дуже швидко.
Да, ти...
Я не знаю, чому люди паряться взагалі, як, як можна тут паритись.
Да. Дай, дай кокос. Там просто намалюй пенги якісь там, щоб воно вискочило. Типу.
Ачівка! Я її отримав! Ось вона! Люди! Це вона, реально. Ай!
Я йду, йду я. Так капець, я тільки на секунду зупинився кокоси зібрати. Де ти вже?
Лови.
Ой-ой-ой, збагачене молоко, п'ю. Ой-ой-ой, я його відкриваємо скіни C S G O.
А ну зараз.
Так, як ти думаєш, буде ніж? Не буде ніж? Раз, два, три. Gold, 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 gold! А!
О! Не треба патрон.
Господи, ніж! Marble Fade.
Ніфіга ти.
Bunny hop з ножем.
А...
Допоможи! Допоможи! Дякую.
Оп.
Туман підіймається! Е, руку, руку!
А! Дякую.
Сюди.
Тут підемо.
Ура! Ми пройшли гру! Що це таке?
Це новий біом.
Що? Що? Ніж Marble Fade. Так, що це в нас за біом? Як він називається? Що ви можете нам про нього розповісти?
Я не знаю.
Добре, цікаво, дуже цікаво.
Опа, як на батуті. Воу-воу-воу-воу, дивись! Ану.
What the hell?
Ану. О. Можна забрати? О!
Так, е, його щось мені підказує, не можна забрати.
Е, не треба.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Що сталося? Ні!
Вітер, вітер.
Допоможи!
Рук, рук.
Капець, я ледь не вмер!
Я не хочу.
Оу!
Та ти, що ти робиш? Дивись, оцю штуку не підходить це.
Ще один лікувальний корінь. Оу!
Ти з'їв?
Yes.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Стій, обережно, обережно.
О, та я ж не наступав!
Туман піднімається. Ой, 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 ой.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Дійсно ой-ой-ой!
Камінь.
Ай! О! Я не вмер!
Не обертай.
О, хто це? Він йде за тобою! Біжи! Він за тобою! Він прямо за тобою! Біжи від нього! Біжи! Він прямо за тобою!
О, чому він такий швидкий?
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Бам.
Let's go! Це було легко.
Easy. О, на...
Високогір'я, день шостий. А! А, та тут, блін, снігова буря. А як? А!
Ой.
Оу! Еу! Це жесть. Еу! Еу!
Лава, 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 лава.
Я зараз замерзну до смерті. Ей, що це?
Що, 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 що?
Вона мені сон дає, що це?
Сон? Ти її не їв?
Сонниця.
В мене все погано. Лови мене! О! Ти мене врятував.
Let's go.
Ой, Денис.
Зараз.
Ой.
Ти приколіст?
Візьми мене.
О! Бра.
Що там дригається в тебе?
Допоможіть мені! Та допоможи мені!
А де мій рюкзак? А, я твій забрав.
Ой-ой-ой.
Ой!
І знову, я зараз знову впаду. О! Капець, блін. Ні. Жесть, я реально вмер. О, чекпоінт мій тут був. Я вмер.
Там, мені здається, що я бачу капібар. Я біб. Я біб.
Біб?
О, біб!
Біб! Туман наближається.
<laughs> Капібари! Капібари, Денис!
Це реально вони.
Привіт!
Ти їх пограбував.
Мої рідненькі.
Опа, ти зміг!
Ба.
Воу! Це я, це реально я. Сосиска. Кальдера, яка кальдера? Яка кальдера?
А, на тобі це трішки складно, але я думаю, ми це справимось, бо воно наче воно має бути легше буде пройти.
Та впораємося, звичайно, що за питання? О, пече, падла!
Куда? Воно зараз зірветься! Боже!
О! О!
Тікає! Ой,
Я, я зараз впаду! Я падаю! Ні!
я не
Такий друг. Кинув мене, кинув.
Давай!
Ого, реально дострибнув. Ну ти мене вразив, чесно кажучи.
Звісно, я, в мене досвід.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Так, щось мені це не подобається. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-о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 й. Oh, he's dead, bro. Ми півтори години збирались, щоб, блін, здохнути. Ну, коротше, це було дуже цікаво. Якщо ви хочете, щоб ми спробували ще раз пройти цю гру, нам буквально от мілісекундочки не вистачило. Ви хочете, щоб ми все ж таки пройшли цю гру, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, робіть репости, натискайте на дзвіночки, шерте в Фейсбуці, Інстаграмі, де там, де там ще в TikTok, розповідайте друзям, робіть кліпи і все, і все взагалі. Це найкраща гра на світі. Такого, таких веселощів не було вже знаю скільки.
Я від неї кайфую. Це просто cinema, absolute cinema.
Cinema, absolute cinema.
Absolute cinema.
Всім до нових зустрічей!